Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики, дівчата. Я рада знову вас вітати на нашому занятті. Дітки, зараз я загадаю вам загадку, за допомогою якої ви самі визначите тему нашого заняття. Готові? Тож слухайте уважно. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас рятує, наче чудо вершник гасить полум'я. Здогадались, хто це? Вірно, це пожежник. Дітки, а як ви вважаєте, пожежник може бути рятувальником? Так, тому що пожежник, як і рятувальник, рятує життя людей, тварин під час пожежі. Молодці! Отже, малята, саме 17 вересня в Україні святкують День працівників цивільного захисту України, День рятівника. День рятівника – свято всіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій, встановлене указом президента, враховуючи значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. День рятувальника – професійне свято тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм, справжніх героїв, які здійснюють дійсно шляхетні та сміливі вчинки, але скромно кажуть, що це все всього-навсього їхня робота. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються по телефону 101. Тож давайте у День рятувальника побажаємо їм поменше тривожних та помилкових дзвінків, а самі постараємося бути більш обачними і не забувати правила пожежної безпеки.